Друзі, всіх вітаю. Вітаю гостей свого каналу, вітаю тих підписників і тих, хто постійно мене дивиться. Я дуже вам вдячна, що ви дивитесь мої відео, щось знаходите в них для себе корисного. Хотілося б, звичайно, трошки більше всього цього знімати, але так складаються обставини, що не завжди є змога. Тому ось у мене дітки з останньої посилочки. Я хочу зробити їм вхідну обробку і пересадити їх. Ну от, ви всі вже бачили неодноразово і знаєте, що вхідну обробку я роблю Нісоран плюс Актофіт, і я їх тут викупую. О. Вхідна обробка є обов'язковою, тому що на вигляд дітки шкідників не мають, але такі шкідники, як кліщ, які невидимі оком, можуть там бути. І навіть сам продавець про них може не знати. Тому обов'язково вхідна обробка і карантин, щоб не занести ніякого шкідника в колекцію. Тому що тоді дуже загайно то все обробляти, і витрачати час. І нерви, тому що це не є приємно. Потім ти обробляєш, нервуєшся, ще плюс є шкідливо, тому краще зробити це завчасно. Хоча дехто рекомендує робити вхідну обробку там 2 чи 3 рази, як по схемі травити від шкідника. Я так не роблю. Покупала і на карантин на певний період. Ось. Трішечки прив'яв.
Так. Я трішки прихворіла, тому якщо буду прокашлювати, то ви вже вибачайте. Я чомусь не взяла собі піднос, але вже застелю, не буду шукати, застелю. Так, дітки буду саджати, мабуть, в стаканчики діаметром 6 см на фітіль. Торф у мене Джифі із перлітом. Купила на останній раз Джифі, і він мені якийсь трошки, не можу зрозуміти, то чи то грубуватий, чи якось трішки не виходить у мене. Ну, не такий він, як був у мене попередній, скажімо так. Це ось химерка Конкорд. Так не буде, тому що зараз ці всі пінопластові шарики будуть по всій кухні в мене льотати. Да. Дуже багато тут цих шариків пінопластових кульок. Я їх взагалі не використовую. Хто мене дивиться постійно, то знає, що я користуюся лише перлітом. Десь мало було світло і трішки дітка. Да, чомусь не взяла свій піднос, давно вже не знімала відео, вже забула, що за чим. Обов'язково підписуємо, щоб знати сорт, дату посадки. Це у нас хто був? Конкорд. Все, ось я пишу, ніби тут, ну, зошит такий у мене, і я скотчем прикріплюю, тому що якщо брати наліпки, то вони відклеюються через деякий час. І Тому обов'язково фітіль, тому що зараз буде верхній полив, а через деякий час все-таки буду ставити на фітільний полив. Хоча, друзі, планую на зиму перевести всіх на ручний полив, так, щоб зменшити вологість у будинку. Осушувач є, але він все одно не допомагає настільки. Саджаємо, щоб точка росту була приблизно на одній відстані від, ой, не відстані, а ну, була, щоб не було замокання, щоб вона не була глибоко посаджена. Буде світла їм достатньо, і вони підуть в ріст. Ось це подарунок у макотійника. Бачите, вони ще навіть не дуже і вкорінилися. Тут взагалі щось коренева дуже і дуже маленька. Да, коренева тут зовсім невеличка. Але піде вона, вони всі підуть на ручний полив однаково.
Хочу ще зняти вам відео огляд, що на поличках. Жару перенесли просто чудово, можна сказати, фактично без втрат. Тому нас чекають масові пересадки. Да, бачите, коли у мене є піднос, то мені на ньому набагато зручніше, але щось я сьогодні про нього забула. Я так в роздумах була, буду саджати, не буду, тому що це все потрібен вільний час, скажімо так. Але все-таки вирішила, що вони стоять бідні, посаджу. Да, друзі, я вам скажу, дітка 150 гривень, но три волоска кореневої. Тут вона, взагалі просто. От. Да, сумно. Вже маємо те, що маємо. Надіюсь, хоч воно буде по сорту. Це сорт Дер Щедрий Дар. І це вже друга моя спроба завести собі цю химеру. Перша була, на жаль, спортом. Тому, мабуть, вже з рік пройшов, а може й більше.
Як я подарувала, здається, комусь. Тепер ще головне не вгробити цю кроху, тому що самі розумієте, дійсно, що кроха дуже. Це ось плюшевий зайка, сорт міні. Я вже ж казала у відео, що на фото він був з квітами. Квітів тут, не знаю, може їх зняли перед. Обережно кореневу звільнити від цих. Навіщо стільки цього пінопласту? Море його просто. Тут, здається, 60% пінопласту, 40% лише торфу. Хоч тут більш-менш. Ну, якось так. Все. Більш-менш вишкребу цей пінопласт. Не люблю я його через те, що він постійно тягнеться за руками.
Я ж кажу, щось мені трохи не подобається цей торф, він якийсь занадто темний. Не знаю. Поки саджаю, а там побачу. Таке враження, що мені продали іншу фракцію. Не знаю. Ну, не такий він, який був. Так, і остання діточка. Нес Cherry Confection. Дуже крихка коренева. Ці ось листочки приберу, вони якісь трошки прим'яті.
Я сьогодні маю зібрати кілька посилочок. В общем, друзі, велика колекція вимагає великих зусиль. Кажу, взагалі трішки хочу її скоротити, щоб менше трохи лишити тільки такі самі вау-вау сорти. Тому що я не можу дати йому раду. На роботу ходити потрібно, вдома село робити щось потрібно. Да, він якийсь трошки жорстковатий, як на мене, сам цей торф. От я просто навіть не знаю, що це з ним. Так, друзі, химерки ми пересадили. А тепер нам ще потрібно ось цей трейлерочок посадити. Ну, трішки поновити зріз. Ну, вже підпишу тоді по закінченню відео. Ну, в зіп-пакет ще поставлю його, підпишу. Ой. Так що, друзі, ось таку роботу ми з вами проробили.
Надіятися, що мої химерки ростуть, будуть рости і все добре, і будуть цвісти по сорту. Саме головне, що мені хочеться. Особливо, коли ти купуєш дуже дорогі сорти і потім розчарування, що не хочеться потім їх взагалі купувати. Що ж, я всім дякую за увагу. Рада була всіх бачити. Чекаю ваших переглядів, коментарів. До нових зустрічей!